Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує новий турнір "Кривава битва" на п'ятизіркових героях без червоного кольору. Ось таку оборону я поставив, не знаю, подивимось, що буде. Так, оборона, ага, оборона Б. Ну, в принципі, непогано. На більше я не розраховую, якщо буде Б, то чудово. Це важкий турнір для мене. Немає у мене потужних героїв. Тому подивимось, що нас буде чекати на цьому турнірі. Так, поїхали. Угу. Фріг, кулірво, вже альфа злами, мультяшки. Ну, звісно, що потрібно брати зелених, щоб Фріг менше вдарила. Немає сенсу брати, напевно, Людвига, тому що Лаоху він задиспелить. Тут два блокиратори, потрібно якісь стяги захисні або якусь чистку брати. А все це і чистка, і стяги — це лікарі. Або брати газельку. Так, хто там по центру, я вже забув. Фріг. Так, ну Смартан в будь-якому випадку беремо. Потрібно брати швидких. Давайте візьмемо на даху. Візьмемо, напевно, Дедбута, візьму ще Лімонвуда. І чистка потрібна. Айна може щистити, але вона лікар. Урону ніякого. Чи все ж таки ні, там Лаоху. Він задіспелить Людвига. Кого ще взяти? Ну, чистка у нас є Франсінка. Хоч вона і чистить вже після, але все одно. Ну що ж, давайте спробуємо такою командою сходити. Подивимось, що в нас з цього вийде. Поїхали. Так, багато синіх, яких ми не брали.
Зелених 4 камінчики, все це взагалі дуже мало. Жовтих теж немає. Це полянка. Навіть не знаю, де й сходити. Так, Кріса у нас немає фіолетового. Дві трійки. Ну, добре, давайте ось так розпочнемо. Ні, думав, може там зелененький під'їде. Не під'їхав. Ну, давайте трієчку тут прокинемо ось так. Фіолів дві трійки. Ну, що вони? Ну, заряджу я дедбута, але я нікого не проб'ю. Ну, давайте ось так. Червоних багато пролітає. Вже мінус броня. Давайте спробуємо пробити хоча б фріг. Давайте ось так. Можливо, ми зможемо там в пустоту прокинути. Ось так один зелененький прилетить. Добре. Але вже кулерво майже зарядився. Ну, давайте ось так спробуємо. Фіол гарний хід, але кулерво, напевно, з одного камінчика зарядиться. Ну, давайте подивимось. Ні, не зарядився, але і ми не зарядились. Ну, не всі. І Баблс готується. Ну, спробуємо кулерво пробити. Ну, дуже він потужний, він альфа зламі. Ну, давайте Франсінкою. Хоча б якась чистка у нас буде. Спробувати в нього прокинути жовті. Можливо, там заїде фіол і ми його доб'ємо. Ні. Так, Баблс. Ну, звісно, Лімонвуда добив. Так, він вдарив Дедбута. Ну, все, і нам добили.
Добили на даху. Дедбут скільки в нього не знімається. 4 ходи. Ну, 4 ходи це дуже довго. Там вже готується ця мультяшка. Доміція. А ходити немає де. Трійка зелених нічого нам не дасть. Ну, але давайте прокинемо. Так, буде чистка, зробимо ось так. Так, поки під сповільненням, давайте тут прокинемо і спробуємо жовтими добити. Скільки у нас дедбут? Два ходи. Давайте ось так. Ні, не добили. Ну і все це ховає нас нам всіх. Ось такий невдалий початок. Ну що ж, нічого, поїхали далі. Абакан, Маріелька тут нічого не робить, Даркфізер. Ми вас можемо заблокувати, якщо що. Ну, тут три фіола, можливо, жовтих більше взяти. Давайте ось так, ось так. Візьмемо тоді більше жовтих. Візьмемо Люсю все ж таки. І, напевно, можливо, Дрейка краще взяти, щоб ще додатковий був dispel. Давайте ось так. Угу. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Перса неприємно теж. Травління. Так, давайте четвірочку жовтих зберемо. Ага, там трієчка ще зібралась. Навіть Кріс вийшов. Так. Ну, звісно, Абакан вдарить. Так, спробуємо задіспелити. Угу. Не всіх, але задіспелив. Так, давайте ось так. Можливо, зніме Люся контратаку. Так, зняла, до речі. Поїхали сюди. Угу, так. Дивимось. Аріелька це може все почистити, тому давайте спочатку ось так прокинемо. Лімонвуда поки тримаємо, тому що ним краще вдарити, коли в них буде багато мани. Так, давайте сюди. Ще ось так.
Ну, тепер можна і вже Лімонвуда використати. Почнемо з Дарка. Ну, ось так він працює. Чудово. Так, давайте сюди. Там трієчка фіолів. Можливо, проб'ємо. Так, пробили, добре. Угу. Трішки зайвих фіолів полетіло, але нічого. Ухиляється, ну, звісно. Але це вже йому навряд чи допоможе. Ну, тут вийшло вже краще. Так, добре. Поїхали далі. Наступний бій. Угу. Міньйони, Старвокер, Сартана, всі на альфа-зламі. Дуже неприємним цей. Ще чистить. Угу. Треба брати когось проти міньйонів в будь-якому випадку. Тому що міньйони в нього такі жирнючі. Тут два синіх. Ну, смартанку краще залишити, вона підрізає і ХП, і атаку. Ну, Сартану ми навряд чи заблокуємо. Так, давайте тоді Лімонвуда залишимо. Можливо, все ж таки взяти на даху і спробувати Грімбла взяти. Де він там є? Проти Старвокера можна якусь Голді або Кіті, але ж лікування не буде, тому навряд чи ось так. Ну, давайте спробуємо такою командою. Поїхали. Угу. Жовтих багато. Жовтих дуже багато. Можна прокинути комбо, зелені, жовті. Давайте ось так. Угу. Тепер ось так обережно тут прокинемо. І спробуємо пробити його.
Ось так. Сюди. Так, його пробили. Тепер Грімбл нам не потрібен. Зелених немає. Ну, давайте прокинемо ось так. Сартана зарядиться в будь-якому випадку. Турнір без червоних, червоних кристали червоні. Ну, навіщо той кристал мені потрібен? Як там трійку зелен? Давайте ось так. І ось так. Надаха заряджена. Ну, давайте хоча б сюди проб'ємо. Сартана зарядиться знову. Цей теж сильно пробиває. Ну, давайте робимо кріс. У нас буде хоч трійка фіолів в пустоту. Ще й по лімонвуду вдарив. Так. Робимо ось так. Спробуємо сартану пробити. Жовті в пустоту. Звісно, нам цього не вистачило. Прокинути фіоли. Давайте прокинемо обережно. Сартана когось доб'є, тому давайте ось так запустимо комбо. Ага, ми її пробили. Добре, і цього добили. Це чудово. Так. Можливо, краще добити цього Локі. Тому що він може когось скопіювати непотрібного. Угу. Червоні. Давайте ось так запустимо. Зарядиться лімонвуд наш. Добре. Ще тоді ось так. Трішки не зарядилось. Давайте зарядимо дедбута.
Заріжемо йому броню. І Лімонвуд повинен добити його. Добре. Так, тут вийшло все чудово, хоча й важкувато було. Так, поїхали далі. Так, Фрея, знов міньйони, Грімбл, контратака. Фрея без костюму. Ну, давайте так і поїдемо, поїхали. У нас міньйонів немає, тому нехай буде так. Четвірочка зелених. Четвірочка зелених. В принципі, непогано. Давайте спробуємо. Угу. Так. Давайте зберемо тут трієчку ось так обережно. Тут трієчку сюди прокинемо. Будемо бити Велканіна. Тут прокинемо ще зелені. Так, він вдарить, але він не полікується. Добре. Так, заблокуємо їм контратаку. Тут прокинемо зелені. У нас повинна смертанка зарядитись. Добре. Так, фіоли. Грімбл. Так, ми нашого Грімбла поки притримаємо. Давайте ось так, може фіол знизу. Так, добре, доїхав. Б'ємо сюди. Угу. То нічого страшного. Тепер ось так. Добиваємо Собека. І Грімбл закінчив. Ну добре, тут вийшло все чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так, відродження не працює. Угу. Дарк. Ну, ми можемо його заблокувати над дахою. Нам тут не потрібен Грімбл. Не потрібен, тому ми можемо когось взяти ще. Можемо Арчика взяти. В принципі, він теж блокує. Давайте так спробуємо. Угу. Червоний кріс дуже потрібний. Запустити комбо. Давайте запустимо.
Так. Давайте пошукаємо ще зелений камінчик. Так, добре, він доїхав. Прокинемо сюди. Цей проб'є, це я розумію, але ми зараз зарядимо зелених. І ми проб'ємо, заблокуємо тим самим Дарка, якщо комбо його не зарядить. Так. Тепер ось так. Угу. Давайте пробиваємо сюди. Прокинемо жовті в пустоту. Починаємо з Дарка. І все закінчили. Так, ну тут вийшло теж все дуже вдало. Топ-1 ми навіть зайшли, але маємо одну поразку. Давайте подивимось рейтинг. 4266 місце. Ну, звісно, нас скинуть. Давайте дивимося, оборона все ж таки ранг Б тримається. Ну, подивимось, перший день важкувато, але, в принципі, одна поразка то допустимо. Ось такий був у мене перший день турніру. Це буде турнір важкий, кривава битва. Тому подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.